Капеланське благословіння на двадцять восьме грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що коли учні з Ісусом спускалися з гори Преображення, то Ісус сказав, що треба буде постраждати і воскр... Нікому не говоріть про це, те, що ви бачили, як я преобразився, поки е, не воскресну з мертвих. І тоді задумалися учні, і е, що таке воскреснути з мертвих? І запитали його таке інше питання, як би сказати, яке можна їх провести на відповідь на це. Вони сказали, що фарисеї кажуть, що повинні спочатку прийти Ілля перед тим, як Месія з'явиться. Ісус відповів, вже приходив Ілля, і вони зробили з ним, що хотіли. А мав на увазі а, Іоанна Хрестителя, який був проповідником, проповідував е, і був таким, як Ілля. Те, і робив те, що робив Ілля. Але, але люди, і фарисеї, і Ірод, цар-правитель світу цього, вбили його лише за те, що він це проповідував і казав, що прийде Месія. Але каже, що прийде Ілля і пізніше, коли буде пришестя друге Ісуса Христа, коли буде відбудеться суд. І коли все поміняється, коли воскреснуть тіла, і тіла, які перестануть бути гріх, припиниться гріх, і тіла перестануть бути гріховними, і душі перестануть бути гріховними, і вони воз'єднаються там, де не буде хвороб, не буде смертей, не буде війн, які сьогодні творяться, і не буде незакон-, беззаконня, яке сьогодні твориться. І говориться, ну нібито нагадується про те, що існує сьогоднішній день, і прийшов Ілля, і сьогодні є Воскресіння з мертвих, і тоді буде Воскресіння остаточне. І говориться про те, що це є зв'язок між цими днями або простором, да, нібито від, відрізком а, часу.
Сьогоднішнім днем і той, який станеться остаточний. І мені це нагадує про те, що а, сьогодні воскреснути з мертвих сьогодні я повинен для того, щоб закріпити свій стан в вічному житті, в вічному стані. А воскреснути з мертвих якраз прийняти Іллю, який прийшов, прийняти Христа, про якого він проповідував і розрівняв дорогу перед ним, і прийняти ту Слово Христове, Ісусове, і прийняти Господа в серце своє, пронести це через своє життя. І тоді, коли б то не сталося часи, які задумав наш Господь, то я буду готовий війти в них в радість мого Господа, щоб Він мене обняв і сказав: в малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Амінь.